Вправа для глибокого розслаблення. Читає Марина Пристінська. Ця вправа виконується лежачи на спині. Тобі може знадобитись ковдра, оскільки під час виконання цієї вправи тіло може розслабитися настільки, що тобі стане прохолодно. Лягай на спину, вирівняй своє тіло, розслабся. Дихай глибоко і повільно. Зверни увагу на своє тіло, як воно розширюється і як воно стискається під час дихання. Переведи увагу на свою ліву ногу. Підніми її трохи над підлогою, затримай подих і напружуй кожен м'яз ноги. Полегшено видихни, розслаб всі м'язи. Стряхни ногою, дозволь їй впасти на підлогу і залиш у спокої. Розслабся. Переведи свою увагу до правої ноги. Підніми її трохи над підлогою. Затримай подих і напружуй усі м'язи правої ноги. Видихни, розслаб ногу, стряхни її і дозволь впасти на підлогу. Розслабся. Переведи свою увагу до правої руки. Трохи підніми її над підлогою, стисни кулак, затримай подих і напружуй всі м'язи правої руки так сильно, як тільки можеш. Розслаб руку повністю. Дозволь їй впасти на підлогу. Тепер повтори з лівою рукою. Підніми її над підлогою, стисни кулак, затримай подих і напружуй всі м'язи так сильно, як тільки можеш. Видихни, розслаб руку, дозволь їй впасти на підлогу, розслабся. Переведи увагу на грудну клітину, шию, голову. Повільно повертай голову праворуч, ліворуч, розтягуючи всі м'язи шиї.
А тепер зупинись в центрі, трохи підійми голову, напружуй м'язи шиї, затримайся, розслаб м'язи шиї і опусти голову на підлогу. Розслабся. Переведи увагу на своє обличчя. Заплющ очі, зморщи ніс, стисни губи та зуби. Затримайся в цьому положенні. Розслабся. Повтори ще раз. Міцно заплющуй очі. Зморщуй свій ніс, стискай губи, затримайся в напруженому такому стані і розслабся. Розслабся. А тепер широко відкрий рот, висунь язик назовні, напруж м'язи всього обличчя, затримай, розслабся. Розслаб кожний м'яз свого обличчя. Розслаб кожний м'яз голови, шиї, плечей, спини. Розслаб груди, живіт, таз, стегна, коліна, гомілки, стопи. Глибоко вдихай і повільно видихай. Повільно і глибоко вдихай і повільно видихай. А тепер внутрішнім поглядом перевір кожну частину свого тіла. Від пальців ніг, через стопи, гомілки, коліна, стегна, таз, живіт, спину, груди, плечі, руки, шию, голову, обличчя. Якщо ти помічаєш якусь напругу, вдихай в те місце і розслабляй. Зроби глибокий вдих і повільний видих. І коли будеш готова, і коли будеш готовий, порухай пальцями рук і ніг, порухай руками і ногами. Зроби глибокий вдих і повільний видих. І коли будеш готова, і коли будеш готовий, повільно відкрий очі. Дякую тобі.